Що буде, якщо декілька років не міняють бензиновий фільтр? У мене була така сьогодні ситуація. Ну, тобто я їздю на газу, і я його не міняв хер зна коли. Їздив, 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 і сьогодні в мене закінчився газ, я переключаюсь на бензин, а вона не їде. Вона взагалі не їде. Я прислухався, в мене не включався бензонасос, я його зняв, у мене був запасний, я поставив, цей згорів, там було давлення в системі дуже жорстке. Е, Я поставив новий, але вона все одно не їхала. Мені прийшлось визвати таксі, і мене дотягнули на тросу до ближайшої заправки.
Прости, мой старый друг. Я должен разбудить тебя.
Мій колега-таксист дотягнув мене до найближчої заправки Сокар, але виявилось, у них по правилам, якщо машина приїжджає не своїм ходом, її не можна заправляти газом. Тому ми вдались до хитрощів, він мене протягнув трошки далі, відцепили трос, і я спустився.